Під одним із моїх відео чоловік залишив коментар про те, що всі перебирають потенційних партнерів, і чоловіки, і жінки, але жінки більше. Так, це правда. Жінки дійсно перебирають більше. Але не тому, що вони якісь погані люди і їм не вгодиш. Насправді причина значно глибша. Для початку приведу результати наукового дослідження одного із сайтів знайомств. Виявилося, що сто відсотків чоловіків лайкають чи якось по-іншому позитивно реагують на профілі вісімдесяти відсотків жінок. Тобто сто відсотків чоловіків, в принципі, розглядають вісімдесят відсотків жінок як варіант для пари своєї. Що стосується жінок, то сто відсотків жінок, знову ж таки, лайкають чи якось позитивно реагують на анкети лише двадцяти відсотків чоловіків. Тобто сто відсотків жінок хочуть, мають готовність, бажання, мають інтерес лише до двадцяти відсотків чоловіків. Відмінність разюча, надто разюча, щоб на неї не звертати увагу. Насправді ж, це лише підтверджує те положення, що еволюційною задачею чоловіків являється зробити вагітними якомога більшу кількість жінок. Еволюційною ж задачею жінок являється вибрати найкращого, хто зможе розмножитися, хто зможе передати свої гени наступним поколінням. Так, дійсно, жінки являються своєрідним фільтром еволюції. Шкода тільки, що в деяких жінок цей фільтр може бути дещо збитий, і вони можуть вибирати тих чоловіків, гени яких краще б не розмножувалися у віках. Ну, окрім того, так як все-таки не всі чоловіки мають можливість офіційно брати до шлюбу багатьох жінок, якісь жінки залишаться без оцих двадцяти відсотків найкращих, і їм доведеться або взагалі жити на самоті, ну або вибирати ту решту з вісімдесяти відсотків, яких, в принципі, не дуже то й хотілося, які не є кращими з кращих, згідно жіночого фільтру. Ну, а що робити, тим не менш. Тому так, не переживайте. Навіть якщо ви не кращий з кращих, все одно у вас є шанс, що вас вибере жінка, яка не встигла чи не змогла відхопити собі того кращого з двадцятки. Так що дійсно, така є задача у жінок. Вони дійсно мають відібрати найкращого.